Вчора президент вивільнив Боже Слово. Це було вшанування дня народження Тараса Григоровича Шевченка, і президент озвучив шостий вірш першого псалма про те, що діла добрі оновляться, а діла нечестивих загинуть. Я хочу зачитати вам весь перший псалом. Блаженний муж, що не йде на раду нечестивих, і на путь грішників не стає, і на зборищі губителів не сидить. Але в законі Господнім воля його, і закону його повчається день і ніч. І буде він, як дерево, посаджене при витоках вод, що плоди свої дає в свій час, і лист його не опадає, а все, що робитиме, буде успішним. Не так нечестиві, не так. Вони як порох, що вітер змітає з лиця землі. Тому не встоять нечестиві на суді, і грішники на зібранні праведних. Бо знає Господь путь праведних, а путь нечестивих загине. Знаєш, коли ти своє куріння, свої особисті хвилини маєш ці зустрічі з дорогоцінним Святим Духом, спілкуєшся з Небесним Батьком, ти будеш як дерево, посаджене при потоках вод. Твій лист не буде в'янути, і ти будеш приносити плід в Боже Царство. Все, до чого будуть торкатися твої руки, буде успішним. В тебе буде благословенне потомство, ти будеш перемагати хвороби, твої вороги тікатимуть в ім'я Ісуса Христа. Бог пообіцяв, що така людина блаженна, щасливий той муж, який не розділяє раду нечестивих. Тому, улюблені, надіємося на ГОСПОДА всім серцем своїм, не покладаємося на розум свій. Це дуже важливий тиждень для України. І, на мою думку, будуть схиляти президента завтра в Саудівській Аравії до якихось таких капітулятивних дій. Тому я прошу ГОСПОДА, щоб дав йому цей внутрішній стержень, міцність, твердість і мудрість. Благословляємо наші Збройні сили, нехай мудрість Божа буде на президенті в ім'я Ісуса Христа. І Божий план буде над всією Україною, в твоєму і в моєму житті, в твоїй і в моїй сім'ї, на твоїх і моїх дітях. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, поширте це відео, розповсюджуйте Боже Царство. Алілуя!